Ще одна українська авіакомпанія на межі банкрутства. З Донбасаеро звільнили понад 700 працівників. Про це повідомив народний депутат від «Батьківщини» Андрій Павловський, кажучи, що в такий спосіб власники намагаються реалізувати схему штучного банкрутства. Нагадаємо, наприкінці минулого року працівники Донбасаеро вже протестували проти того, що їхню компанію намагаються штучно довести до банкрутства. Нардеп Андрій Павловський каже, що за цією авіакомпанією стоїть відомий олігарх Ігор Коломойський, якого пов'язують також із компанією «Аеросвіт», що заявила про банкрутство ще на початку року. Профспілка «Донбасаеро» в свою чергу вже подала позов до суду.
Керівництво цієї компанії, власники були неефективними, мабуть, вона не є прибутковою. Чи були якісь прибутки, які сховані на Кіпрі, в офшорах. А тепер вони хочуть, як це відома схема шахрайська, всі пасиви, борги залишити на старій авіакомпанії, утворити нову і перевести активи туди, а людей викинути на вулицю, звільнити і так далі.